Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами найсмачнішим рецептом чебуреків. Чебуреки виходять соковитими, хрусткими, з апетитними бульбашками. В миску просіюємо 450 г борошна, знадобиться 250 мл окропу, висипаємо до нього 1 чайну ложку солі, виливаємо 4 столові ложки олії. Робимо невелике заглиблення та виливаємо окріп у борошно. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а коли воно охолоне, продовжуємо замішувати його руками. У процесі вимішування мені знадобилося ще додатково 50 грамів борошна. На заміс тіста потрібно приблизно 5 хвилин. Тісто має вийти крутим, але трохи м'якшим, ніж на пельмені. Перекладаємо тісто в целофановий пакет і відправляємо його відпочити на 30 хвилин. Приготуємо начинку. Дрібно нарізаємо 2 середні цибулини, за вагою це 150 грамів. Беремо 600 грам фаршу, у мене свинячий, додаємо до нього цибулю, 1 чайну ложку без гірки солі, пів чайної ложки чорного меленого перцю, вимішуємо фарш руками. Потрішки додаємо 100 мл теплої кипяченої води і дивимося на консистенцію фаршу, він повинен стати кашеподібним. Через 30 хвилин розділяємо тісто на 13 частин. Кожен шматочок тіста виходить вагою близько 53 грами. Округляємо кожен шматочок і залишаємо його ще так на 10 хвилин під харчовою плівкою. Шматочок тіста розкочуємо до товщини близько 1 мм. Якщо тісто прилипає до поверхні, то присипаємо трішки борошном. Виходить круг діаметром приблизно 20 см. На половину заготовки викладаємо 1 столову ложку м'ясного фаршу, закриваємо другою половиною, намагаючись не залишати всередині повітря. Зліплюємо краї пальцями, по краях тіста можна пройтися вилкою, акуратно натискаючи, щоб не порвалось тісто. Смажимо чебуреки на середньому вогні приблизно 1,5 хвилини з кожної сторони. Перекладаємо на паперову серветку, щоб видалити залишки жиру. Тісто в чебуреках виходить тонке, хрумке, а начинка дуже соковита. Якщо сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім смачного!